Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики «Нервова система», systema nervosum, частина восьма. Тема цієї нашої зустрічі є шляхи та центри проміжного мозку, а власне ми розглянемо шляхи та центри таламуса. Зоровий горб – таламус. Він складається головним чином із сірої речовини, розділеної прошарками білої речовини на окремі ядра. Їх волокна утворюють променистий вінець корона радіата, який зв'язує таламус з іншими відділами головного мозку. Беручи до уваги різне функціональне призначення ядер таламуса, можна виділити такі основні групи. Перше – це передня група ядер таламуса. Nuclei anteriores thalami, які є підкірковими центрами нюху. Другою групою є вентролатеральна група ядер таламуса. Nuclei ventrolaterales thalami, які є підкірковим центром загальної чутливості. Третя група – це є задня група ядер таламуса. Nuclei posteriores thalami або ядра подушки, і вони є підкірковими центрами зору. Четверта група – це серединні ядра таламуса. Nuclei mediani thalami, які є підкірковими центрами вестибулярних та слухових функцій. П'ята група – це є медіальна група ядер таламуса або присередня група ядер таламуса, nuclei medialis thalami, які є підкірковими чутливими центрами екстрапірамідної системи. Крім того, можна виділити ще і шосту групу, це група ретикулярних ядер таламуса. Nuclei reticulares thalami, які фактично розкидані по всьому таламусу. Вони мають двосторонні зв'язки з ядрами ретикулярної формації спинного мозку, довгастого мозку, моста та середнього мозку. І першими ми розглянемо передню групу ядер таламуса. Передні ядра таламуса, nuclei anteriores thalami. Кількість цих ядер становить від п'яти до семи. І вони виконують функцію підкіркового центру нюху.
Передні ядра таламуса мають зв'язки з сосочковими тілами відповідної сторони, які також є підкірковими центрами нюху. Пучок нервових волокон, який відходить від нейронів ядер сосочкових тіл і закінчується на е, передніх ядрах таламуса, називається сосочково-таламічним пучком fasciculus mamillo-thalamicus. Слід звернути увагу, що частина аксонів від ядер сосочкових тіл прямує у верхні горбики середнього мозку, формуючи сосочково-покрівельний пучок fasciculus mamillotegmentalis. По цьому пучку проводяться нервові імпульси, що забезпечують безумовно рефлекторне підвищення тонусу мускулатури та безумовно рефлекторні рухи у відповідь на сильні нюхові подразнення. Аксони клітин передніх ядер таламуса прямують у лімбічну ділянку кори півкуль великого мозку, переважно в кору медіальної поверхні лобової частки. Невелика частина аксонів закінчується на нейронах медіальних ядер таламуса. Наступна група – це вентролатеральні ядра таламуса, nuclei ventrolaterales thalami. Їх кількість п'ять-шість ядер. Ці ядра є підкірковим центром загальної чутливості. Отже, в них закінчуються волокна, що йдуть у складі спинномозкової петлі lemniscus spinalis, медіальної петлі lemniscus medialis та трійчастої петлі lemniscus trigeminalis. Вісцеросенсорні волокна, що йдуть у складі трійчастої петлі, прямують до медіальної частини вентролатеральних ядер таламуса, які є підкірковим центром інтероцептивної чутливості. Більшість аксонів від клітин вентролатеральних ядер, а це вісімдесят відсотків, прямують у складі внутрішньої капсули в постцентральну звивину, формуючи таламокірковий шлях трактус таламокортикаліс. Найменша частина аксонів, а це двадцять відсотків, закінчується в медіальних ядрах таламуса. Наступна група – це є задні ядра таламуса або ядра подушки, nuclei posteriores thalami. Вони представлені чотирма-п'ятьма ядрами подушки. І поряд із ядрами верхніх горбиків середнього мозку та ядрами латеральних колінчастих тіл вони є підкірковими центрами зору.
У задніх ядрах таламуса закінчується частина волокон, які, у ск-, які йдуть у складі зорового тракту. Аксони клітин задніх ядер таламуса прямують до медіальних ядер таламуса, в підталамічну та лімбічну ділянки головного мозку. Четверта група – це серединні ядра таламуса, nuclei mediani thalami, включають в себе два-три ядра. Це, ці ядра є підкірковими центрами слухових та вестибулярних функцій. В них частково закінчуються волокна нейронів слухових і вестибулярних ядер моста. Крім того, серединні ядра мають безпосередні зв'язки із зубчастим та червоним ядрами. Аксони клітин серединних ядер прямують у медіальні ядра таламуса, а також у кору скроневої та лобової частки півкуль великого мозку. Медіальна група ядер таламуса, nuclei medialis thalami, чітко, чітко визначаються у кількості чотирьох-п'яти ядер. Основним ядром цієї групи вважають дорсальне медіальне ядро nucleus medialis dorsalis. Воно є чутливим підкірковим центром екстрапірамідної системи, що відіграє роль інтеграційного центру проміжного мозку. На нейронах цього ядра закінчується частина аксонів, що походять від нейроцитів всіх основних ядер зорового горба. Таким чином, сюди надходять усі види інформації від підкіркових центрів загальної та спеціальної чутливості. У свою чергу, між дорсальним медіальним ядром таламуса, базальними ядрами кінцевого мозку, а це ядра стріопалідарної системи, та ділянками кори півкуль великого мозку, що належить до лімбічної системи, існує двосторонній зв'язок. Частина аксонів клітин медіальних ядер таламуса набуває низхідного напрямку і закінчується в ядрах підталамічної ділянки та в червоному ядрі. Ретикулярні ядра таламуса, nuclei reticularis thalami, Це дрібні багаточисельні ядра, розкидані в усіх частинах зорового горба. Вони є підкірковими чутливими центрами ретикулярної формації. Ці ядра мають двосторонні зв'язки з ядрами ретикулярної формації спинного довгастого мозку, моста та середнього мозку. За функціональними ознаками ядра таламуса поділяють на три групи. Перша група – це ядра, в яких закінчуються волокна шляхів загальної та спеціальної чутливості. Аксони клітин цих ядер прямують у кору півкуль великого мозку. Ці ядра розташовуються у вентральній частині таламуса і є соматочутливими. Друга група – це асоціативні ядра, які пов'язують між собою різні центри проміжного мозку. Зокрема, ядра першої групи з медіальними ядрами. До них також відносять ядра дорсолатеральної частини таламуса та ядра подушки. Третя група – це ядра, які мають зв'язки з корою півкуль великого мозку. Вони пов'язані з ядрами гіпоталамуса та ядрами стріопалідарної системи. Розташовується дана група ядер у дорсолатеральній частині таламуса. Таламічний синдром. Синдром цей названий на честь французьких неврологів Дежаріна та Руссі, які вперше описали його в тисяча дев'ятсот шостому році під назвою таламічний синдром. Пошкодження деяких ядер таламуса, наприклад, що виникає в результаті церебросудинної катастрофи, а це в результаті ішемічного або геморагічного інсульту, або в результаті метастазування злоякісної пухлини в таламус, може призвести до розвитку так званого синдрому Дежаріна-Руссі або синдрому таламічного болю. Синдрому, що характеризується надзвичайно інтенсивними, нелокалізованими чи погано локалізованими відчуттями печіння чи пекучого болю, звідки, власне, і назва таламічна каузалгія, від каустик – пекучий, в одній або обох половинах тіла, а також перепадами настрою чи депресією. Пошкодження таламуса може призвести до антероградної амнезії, а це порушення пам'яті про події після початку захворювання, або викликати тремор, це мимовільне тремтіння кінцівок у стані спокою.
Фатальне сімейне безсоння – це рідкісне автосомно-домінантне спадкове захворювання, яке належить до пріонових хвороб з утворенням притаманної їм спонгі, спонгіформної енцефалопатії. Його також відносять і до групи повільних інфекцій, при якому відбуваються дегенеративні зміни, що поступово наростають в нейронах таламуса. У результаті пацієнт поступово втрачає здатність засинати і спати, і остаточному підсумку перетворюється на стан повного безсоння, що незмінно призводить до смерті. Середня тривалість виживання пацієнтів із діагнозом фатального сімейного безсоння після появи перших ознак становить вісімнадцять місяців. Навпаки, пошкодження таламуса внаслідок травми, нейроінфекції, ішемічного або геморагічного інсульту, або його ураження пухлиною може призвести до летаргічного сна або коми. Бажаю всім успіху і дякую за увагу.